Вам важливо зрозуміти, що ви не унікальна. Тридцять років тому її звали Марі. Перша з багатьох жінок, які довірилися нашому спільному другові. Жінок, в яких завжди є те, чого він хоче. Жінок, які нажили неприємностей, за його словами. Знайома ситуація?
Що трапилося з Марі?
Те, що й з усіма жінками, яких він використовує. А також із кожним, хто торкається того ключа. Йому начхати, житиме людина чи помре. Його цікавить тільки його завдання. І зараз єдина, хто стоїть на заваді, це ви.
Чому я маю вірити у це?
Не вірте, ви опинилися у світі обману, Грейс. Тут ніхто правди не каже. Пам'ятайте про це, коли він пообіцяє оберігати вас.
Грейс,
Давно не бачилися, Ітане.
ти дарма не вбив мене, коли мав шанс.
Добрий вечір, шановні. Знаменитий Джон Ларк? Ні, я сплутала, ти інша людина. Поки ти не скажеш мені свого імені, я зватиму тебе Ларком.
Радий зустрічі, Алано.
А ви Гебріел, я не помиляюсь. Я так мало про вас чула. Та в житті ви набагато ефектніший. Та ще й джентльмен до того ж. А ти, мабуть, Грейс.
Ми що, зустрічались?
Ти обіцяла виконати моє замовлення.
Ти найняла мене.
Так, і шукала особисто.
Досить!
Стули рота.
Нічого немає.
Де ключик?
Де ти не шукатимеш його ніколи.
Підемо нагору випити.
Ehi, ehi, dove vai? Questa è una festa privata, non puoi passare.
Капець.
Як більшість із вас знають, я лише посередниця. Я зводжу покупця і продавця часом за гроші, часом за інформацію, але переважно заради зв'язків. Я хочу, щоб усі дружили. Зі мною найбільше. Однак світ змінюється. Правда зникає. Війна наближається. І ключ до світового панування, це аж не віриться, ключик. Він дає можливість контролювати сутність. Уряди всіх країн світу готові заплатити за нього королівську суму. І деякі з моїх найкращих друзів, а це всі великі ядерні держави і кілька меншеньких,